Ух ти, блін, оце розігнало, оце розігнало. Ой-ой-ой-ой, що ж воно там? Щось дебеле, щось дуже дебеле.
Що, одівати штани?
Да?
Ох, Юрко, там же холодно, блін.
Своєю рибою, да? Другий рекорд за сьогодні. Я не знаю, в мене, в мене все тіло труситься, блін, від такої риби. Це щось, а? Не то, що таку рибу не ловив, я таку даже вживу не бачив ніколи. Отакий нічний монстр. О! шістнадцять чотириста. О, це машина, блін. Я в шоці, друзі, я в шоці. От така машина марівська. шістнадцять чотириста.